Йдемо трошки походимо, порозглядаємо територію готелю. Тут у нас такий ресепшн. Ось. Роберно.
Хай же тобі варі.
Так, ось такий бар біля басейну. Ось. І дитячий є басейн, і такий.
Є навіть підводні.
Мгм.
Ага, дивись, тут є навіть
Там я зрозуміла, такі тут є номера.
в басейні.
І ще є ось там номера.
Ой, дивись, тут сидіння у вас.
Такі. Такі ще є номера отам. Я так зрозуміла, що все належить до того готелю. Ось. Так що будемо знайомитися з готелем зараз. Дивіться, у нас тут паркова зона, дитячий майданчик є. Ось та й таке. Максим, як тобі?
Ну, виглядає солідно.
<laughs>
Ой, дивись, тут є місця підводні, типу.
Угу. Можна тут, бачиш, сидіти, все як дуже гарно. Водичка. І глибина менша, там далі йде більша. Є 80 сантиметрів.
Каже, тобі не така, як і
Метр 30 там далі пише. Ось така у нас красотіща. Готель Контіненталь. Парк готель Контіненталь.
Це й дитяча зона.
Анімація, певно, якась буде. Ну, тут дитячий басейн має скільки? 60 сантиметрів. О.
Небагато.
Угу. Хто йде заміряти воду, чи дуже холодно?
Ну, я думаю,
Ой, водичка тепла. То капець.
це говорити ж як в морі.
Ну, дуже класна вода, тепла, капець.
Якщо приїдемо на пляж, коли людей не буде, то
Та й така красота. І що, і що? Ми вже йдемо на море. Дивіться. Близенько, навіть 5 минут не йшли, певно, з 3. Так, красотіще, гляньте. Пляж починається вже.
коли
Пісок, а до пляжа мама мія.
не знаю, наскільки левів.
Скільки пляжу, клас. Вон де вже моречко видно. Моречко видно. Клас. Тут якесь кафе ще є. Підемо потім подегустуємо бір. 7 левів, 5,79. Пальмочки. Яка красотіще. Супер, супер, супер. Йдемо плавати будемо. А пісочок який класнючий.